Вітаю, шановне панство! Ви на каналі Фокслейт і це нове відео. Трішечки про аксесуари до моніторів. Якщо ви кіберкотлета і у вас маленький столик, то це те, що треба. А чому саме? Давайте розбиратися. Сьогодні ми поговоримо про просте рішення непростої проблеми, а це маленька відстань між клавіатурою, мишею і монітором на вашому столі. Дуже часто бувають випадки, коли самі виробники моніторів чомусь зазначають нам, що в них дуже надійне кріплення під монітор. Але, як ми бачимо, оці жахливі вусики, ну просто жах. І от така от штука. Звичайно, мені ніхто не заплатив за це, але я повинен вам розказати, як оця штучка допомагає нам вирішувати наші проблеми. Якщо згадати в принципі ситуацію, чому вона мені потрібна, то можна просто подивитися на мій стіл. З цього виходить одразу розуміння, навіщо воно треба. Бо по факту стіл маленький, на ньому місця не так багато, а от гаджетів, які мені потрібні, дуже-дуже велика кількість. Такі як хітбокс, клавіатура, миша, навушники, Steam Deck поруч. І є невеличка проблема, що ці вусики займають дуже велику відстань, і вона часто заважає реалізувати себе. Якщо розглядати саме стіл, то він виглядає приблизно отак. І тут велика проблема саме в тому, що коли ти граєш, то ти просто зачіпаєш дротом мишки ці вусики. І через це інколи бувають моменти, коли тобі просто треба швиденько щось там просвапати, але ти не можеш цього зробити. Ну і тим паче, ви просто подивіться, наскільки вони великі. Це неймовірно, це просто жахає. І саме через це треба і купувати кріплення. Сама коробка містить інструкцію і всі необхідні болти і кріплення для того, щоб його поставити. Ну і в принципі тепер настав час показати, як воно збирається. По інструкції, в принципі, в нас тут все плюс-мінус зрозуміло, ніяких питань нема. Тобто інструкція повністю розказує, що і як робити. При цьому, при всьому збирати ми будемо з розумінням того, що ми перевірили, по-перше, найголовніше, це чи підходить це кріплення нам до монітора. Ви можете в такому випадку дуже легко це зробити, це просто узяти якісь дані свого монітора, вбити саме кріплення, яке в нього є, і подивитися, чи підходить оце. Оце, в принципі, універсальне на велику діагональ. Воно, звичайно, не підійде, але в нас тут якби 100 на 175 на 75 і 27 діагональ максимальна, що й підходить для мене.
Наразі я його позбираю. В принципі, по збиранню прям якихось таких проблем нема, нічого такого я вам не скажу, що є щось складне. І як тільки буде результат, як тільки я зберу його, я вам покажу цей результат. Що ж, побачимось вже за кілька хвилин. Ну і тепер, якщо переглядати на сам стіл, то можна побачити, що вільного місця купа. Мишці нічого не заважає, вона спокійно може їхати вліво-вправо. Ну і найголовніша вишенка на торті – це те, що кронштейн повністю можна крутити як завгодно. В принципі, по самому кріпленню вже друге беру і проблем ніяких не зазначаю. Єдине, що хотів про нюанс сказати, бо це кріплення прийшло вже трішечки інакшого типу, бо воно було повернуто трішечки вліво. Був скос на кріпленні трішечки вліво. І там вже потрібно розуміти, що руками або там пласкогубцями ви нічого не зробите, тобто не можна його повернути. Для того, щоб його повернути, вам просто треба буде взяти сам монітор, повністю все зібрати, поставити, і після цього, закріпивши сам монітор, повернути його вліво або вправо, вже в залежності від того, який у вас там скос. З першим кріпленням такої ситуації не було, з другим було, але при цьому при всьому я просто поставив, все прикрутив, перевернув і як от кермо використав його, щоб поставити. Все нормально. Тому якщо у вас раптом не виходить руками повернути його, і ви починаєте там панікувати, переживати, що от якийсь брак, то просто спробуйте спочатку його повністю зібрати, повернути, і якщо в випадку воно не повертається, почитайте інструкцію, чи повертається воно у вас взагалі, і після цього вже робіть якісь висновки. Я ж зроблю висновки, що це дешеве рішення непростої проблеми, яку я і зазначав, через те, що в принципі маленька відстань, вона завжди заважає, і ви не зможете розгулятися, бо треба або сенсу налаштовувати якось, або в принципі якось вигибатись, щоб коректно і правильно все робити. В такому випадку просто легше за все зняти ці дебільні кріплення, поставити собі нормальне і користуватися ним, як вам заманеться. Тому що це свобода, це вибір ваш, ви можете його і вліво, і вправо, і вверх, і вниз, і перевернути, і поставити як завгодно. В такому випадку, звичайно, ви можете обрати будь-які інші, тому що на ринку є дуже багата кількість їх, є і ті, які світяться, і ті, які мають можливість приховати кабеля і все таке. Обирайте на свій розсуд і на те, що у вас в гаманці є. Я в свій випадок обрав дешевший варіант, який мене влаштує, і в такому випадку думаю, що це відео буде цікаво для тих, хто все ж таки задавався питанням, що в мене маленький стіл, або в мене мало місця на столі і хочеться якось зробити його більше, але ви не бачили саме цієї проблеми, тому що просто звикли, що у вас от Просто монітор стоїть на цих ніжках. В такому випадку дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь, ну і пишіть ваші коментарі з приводу цієї ситуації. Чи заважала вам колись ніжка на вашому моніторі, і як ви саме там позбулися її або вирішили це питання. Дякую всім, до побачення.